Вітаю усіх на моєму каналі Берегиня. Повертаюся до гороскопів, підказок. Отже, пропоную для людей стихії вогню на тиждень передбачення із 11 серпня по 17. Спочатку три карти на тиждень загалом для людей стихії вогню, а це Овен, Лев і Стрілець. А потім для кожного знаку по три карти на тиждень. Поки тасую карти, хочу подякувати всім, хто звертається. Дякую за увагу, за те, що дивитесь. Приємно для вас щось робити. Ось. Значить, для людей стихії вогню тиждень, ви знаєте, ви починаєте втілювати якесь своє давнє бажання, якусь давню мрію, про яку давним-давно мріяли, яка ще у вас десь з дитинства була. Вам здавалося завжди, що у вас на неї не вистачає сили. І от ви нарешті зважитесь на цьому тижні і зробите перший рішучий крок до реалізації свого якогось давнього бажання. Так. Далі давайте. Ну, непоганий, не хороший старт, розумієте? Давайте тепер по три карти для кожного знака. Отже, Овен на тиждень. Так. В Овнів, дивіться, якщо це дивиться мужчина, то червовий король – це ви. Ну, я так ідентифікую в гаданнях. <clears throat> Так. Що вас чекає? А якщо це дивиться мене пані, то це ваш чоловік або ваша пара. Якщо вас її нема, то, ймовірно, ви познайомитеся на цьому тижні. Отже, цей тиждень у вас хороший. Вас тут чекає якесь спілкування із людиною, яку ви любите. Спілкування, зустріч, разом якийсь похід. При тому для чоловіка це понесе якісь витрати, так? Бо тут от бубнова вісьмірка і червовий король. Тобто, дорогі овни, цей тиждень у вас буде сповнений романтики. Жодної гострої карти не випало, так? Тобто легкий, хороший тиждень. Можливо, ваша давня мрія – це саме ось той крок до людини, яка дорога вашому серцю. Можливо, ви довго не могли зустрітися, ще довго не могли зважитися. Це саме той тиждень, коли потрібно це зробити, і це буде мати дуже добре продовження. Так? Така от невимушеність, легкість, якась хороша, добра зустріч. Так, далі. Для лева. Три карти на тиждень.
В Лева чекає дорога. Лева чекає дорога, пов'язана із бізнесом. При тому по червоному джокері це якась буде доленосна дорога, доленосна кудись шлях до якихось рішень, до якихось вкладень коштів. Шестірка бубнова – це саме грошова дорога. Але ви зараз думаєте, що це все пройде легко і просто, так? Проте тут можуть бути якісь, вам треба буде докласти певних зусиль. Тут поганих карт не випало. Але в цій позиції валет піковий говорить про те, що ви думаєте, що це все нема чим хвилюватися, що це все таке, а дорога вам може принести якісь неочікувані, знаєте, рішення, неочікувані, можливо, вкладення, неочікувані. Ну, я не скажу, щоб тут були якісь перешкоди. Тут перешкод не падає, ні. Але, знаєте, вам треба буде докласти зусиль, щоб у вас вона класно, класно реалізувалася, так, і ви досягли бажаного. Тобто я можу сказати, що в Леві в цьому тижні перший крок буде стосуватися саме якихось матеріальних рішень, фінансових. Далі. Стрілець. Три карти на тиждень. Значить, що можна сказати? Що ви десь ближче до кінця тижня, а може і пізніше, так? Через те, що по шестірці піковій це дальня дорога. Тобто дальша перспектива, і вас чекає якась зустріч із вашою сім'єю, або із друзями, які вже стали вашою сім'єю. Тобто тут якась зустріч, якої ви давно-давно чекаєте. Давно-давно чекаєте, під кінець тижня або на початок наступного ви зустрінетеся з цими рідними, з рідними людьми, і ви щось переживаєте, чи у вас вистачить фінансів, клопіт у вас якийсь пов'язаний з фінансами є на цьому тижні. Щось ви, напевно, хвилюєтесь, як їм про це сказати, можливо, ну, чи позичити хочете, чи вам не вистачає їх, так? Отут зустріч із сім'єю і якась буде у вас хвилювання по фінансах, так? Можливо, ця дорога якісь витрати нові принесе, так, та зустріч. Щось в такому плані. Але загалом теж гострих карт немає. У вас буде хороша зустріч, хороше спілкування із вашими рідними, близькими, кого ви давно-давно чекали. Ось нарешті цей тиждень, початок наступного, дочекалися. Ну що ж, дякую, що були зі мною. Це був загальний розклад, за персональними звертайтеся. Буду рада усім допомогти. І всім всього найкращого. Па-па!